Слава Україні! Слава її героям! Вітаю, друзі виноградарі! Сьогодні продовження цього відео, як е, врожай закладають різні гібридні форми і сорти винограду. Але на початку я хочу важливу інформацію вам подати. Я думаю, всіх на виноградах є ось така ситуація. Ми бачимо один рукавчик, на якому пагони розвиваються по-різному. Гарний пагон, гарний пагон, гарний розвивається. Цей щось гірший, цей взагалі щось завмер, ледве-ледве. І завжди кожного року у нас таке трапляється. І каже, ну щось не заложилось, там врожай не заклався, брунька, якась причина. А яка причина? І ось сьогодні я узнав можливу причину, чому так бруньки погано розвиваються. Подивившись відео Володимира Шпака з Полтавщини, він показав на прикладі на своїх кущах, що може бути в цій бруньці бути бруньковий кліщ. Я вам чесно признаюся, я ніколи ще не почув, не чув і не знав, що є такий кліщ. Знав павутинний кліщ. Інколи бували в мене, ну дуже рідко. А про бруньковий кліщ я ще не чув. Павутинний кліщ можна було неозброєним оком побачити. Ви знаєте, так, більшість виноградарів, мабуть, знають, що листя такими бугорочками робиться, і знизу, як листочок перевернеш, там може бути павутинка така, видно. А бруньковий кліщ, як пояснив Володимир Шпак, його неозброєним оком не побачиш. І пропонує, значить, робити обробку для цього акарицидами, такими як Вертімек або Тіовіджет чи колоїдна сірка. Ну, ось така інформація. Я ще більше про ту інформацію нічого в Ютубі і взагалі в інтернеті не шукав, щоб дійсно знати про того брунькового кліща. Ну, не знав, я не чув про нього взагалі. Чесно вам признаюсь. Вік живи, вік учись, а кажуть, дурним помреш. Ну, ось таке. І далі продовжу про сорти гібридні форми, як вони закладають врожай. Ось тут в мене динька. Кущ посаджений в минулому році весною вегетуючим саджанцем у відкритий ґрунт. І ось на другий рік він же на крайній лозичці викинув гронку. Там знизу ще одна Також є там кілька ягідок буде. І тут появляється. На нижньому пагоні є гронка, видно. І там гронко є. І ось тут дві гроночки є. Ну, дивіться, на всіх пагінцях другий рік вже є зав'язі. Буде врожайний динька. Надіюсь, я не дарма цього року вже його понащіплював. Хто дивився моє відео, нащіплював диньку. До речі, хлорозить. Хлорозить динька. Наступний кущик також вегетуючим саджанцем посаджений в минулому році весною. Кишмиш спокуса. Дві гронки на пагоні, дві гронки. На цьому, здається, немає. На нижньому он є. Пагоні тут вусик ще немає. Тут є одна гронка, друга. І ось також такий, така брунечка, яка погано розвивається. Прийдеться на своєму винограднику також зробити обробку незаплановану вертімеком або тіовіджет. Кишмиш спокуса, надіюсь, зайде на мій виноградник дуже вдало. Мускат жемчужний. Дві зав'язі на крайні, на крайньому пагоні. Тут дві зав'язі, тут дві зав'язі. Тут менші пагони, але вже є зав'язі, зав'язі, зав'язі. Я ще буду їх нормувати, звісно. В процесі їх вегетації буду дивитися на їх розвиток. Но думаю, що сигнальний врожай я все-таки дещо залишу. Хочеться попробувати цей мускат жемчужний. Ось тут крайня була примерзла, трошки листочки примерзли і гронко, мабуть, змерзло. Ну нічого, тут є що буде попробувати. Мускат жемчужний. А це сорт, мабуть, дружба. Це подарунок одного добродія, мені подарував його і сказав: Віктор, посадіть обов'язково. Найсмачніший виноград – це є дружба. Кругом є по дві гронки на всіх пагінцях, свідчить про те, що він буде врожайний. І, як цей добродій мені обіцяв, буде супер смачний. А ось тут рататуй. Альянс в мене пропав. В минулому році вегетуючи саджанцем на цьому місці садив. І я осінню посадив З відкритою корневою системою Рататуй. Він в мене був на прищепі. Гарна, гарний рукавчик був, но чомусь він пропав. Рататуй, будемо надіятися, що буде жити. Це з американських кишмишів подає надію. Вкритий таким ящичком. Далі знахідка калугінська. Гарна зав'язь, гарне гронко. На одному пагоні, на другому дві гронка. Тут гронко є. І там є невеличке гронко. Знахідка також закладає досить непоганий врожай. Ну, а тут крайня лозичка, але немає гронки. І ось на цьому рукавчику, ні, на одній лозичці є гроно, є зав'язь. Тут далі також є, є деякі зав'язі. Це також кущ, посаджений весною минулого року вегетуючим саджанцем. Слідуючий Рембо. У мене вже кілька кущів його є. Він мені дуже подобається. Ранній термін достигання, дуже гарно набирає цукор, гарні грона, смачні ягоди, великі ягоди. І закладка врожаю дуже гарна. На всіх пагонах є по дві гронки. На крані тут одна, якийсь вусик незрозумілий, на ньому не буде. Тут є Рембо, класний сорт чи гібридна форма, мені подобається. Наступний супервишня котова лоза, крайній пагін, дві грони. Тут маленька гронка є, там є маленька гронка, тут є гронка. І тут даже малесенька є. На всіх пагінцях є гронки, але на тих менших тут навіть ще не видно. Там від голови куща два пагони залишив, хай виростуть, в майбутньому будуть рукавчиками. Супервишня котова, надіюсь, характеристикам своїм буде відповідати. Ультраранній термін достигання і смачна. А це брат білої леді.
Хлопчик з пальчик чи хлопчик-мізинчик. Ось на цій крайній лозі ніц нема. На цій щось незрозуміло є. Тут може буде кілька ягод. Тут якесь гроночко буде. Тут ніц нема, тут ніц нема. Ну, взагалі я чув про нього інформацію, що він суперврожайністю не був помічений. От крайня лоза, зав'язь є якась невеличка і друга теж є. Ну, будемо спостерігати. Мені казали відомі виноградарі в телефонній розмові, що вони дуже схожі. Хлопчик з пальчик і біла леді. Червона троянда Калугіна. Є гронка кругом. На всіх пагонах. Червона троянда. Ох, тут, тут взагалі три гронки на цьому пагоні. Одна, он друга, два, третя. Тут пагін як роздвоїться. Ну, в подальшому я буду нормувати його. А ця теж брунька щось незрозуміло. Не розвивається, мабуть, той бруньковий кліщ жере її чи що. На цьому є зав'язь, на цьому дві гроночки, три гроночки. Три гронки. Ну, класний, мабуть, по врожайності. Будемо спостерігати його. Навіть від голови куща з першої бруньки пагін пішов, видно? І з першої бруньки на першому пагоні раз, два, дві, два зав'язі є. Ну, це, цей пагін маленький, невеличкий не заложив. Червона троянда калугінська. Перспективна, надіюсь. Наталі. Вона є в мене вже на прищепі. В минулому році була сигналка. Да, ранній термін достигання. Врожай, видно, вже заложений на кількох. Тут також є. На всіх пагонах. На всіх пагонах закладений врожай. Значить, буде врожайна Наталі. Смачна, до речі, я пробував в минулому році сигналочку. Сподобалась Наталі. Калугінська.
Ну, а ось тут зоренька, зоренька, супер гібридна форма, дуже врожайна, дуже ранній термін достигання, гарно закладає врожай. У мене вже є їх кущі три вже, які плодоносили. І ще кілька кущів я цього року ще досажу. Дуже подобається мені. Зоренька. Ну і тут в мене ще два ряди винограду. Це вже трьохрічні кущі будуть, третій рік вегетації. Я так по-швидкому покажу. Чорний кристал. Подобається дуже, врожайний, дуже смачний, великі ягоди, великі грона. Зайшов на мій виноградник, подобається. Мармеладка. Також вже вторік була урожай на ній. Гарно закладає урожай, гарні ягоди, ранній термін. Вона раніше за чорний кристал достигає. Смачні ягоди. І видно, що врожайний. Велюр. Ось він, велюр. Ну, чесно кажучи, велюр в мене вже є на прищепі, він в минулому році плодоносив. Щось він мене не дуже вразив, чесно кажучи. Обіцяний ранній термін зовсім в нього не ранній. По врожайності. Ну, на прищепі непогана врожайність була, досить непогана. Гарні грона, великі ягоди, но дуже довго набирає цукор. Так що не знаю даже. Ну, ще треба цей рік поспостерігати, там буде видно. Но поки не впевнений в ньому. Так, а тут знову ж в мене зоренька. Торік плодоносила тут. На кожному пагінці є гронко. На кожному пагінці. Вторік тут було приблизно десь гронок десять, мабуть, на ній. Смачна, ранній термін достигання. Зайшла. Зоренька дуже, дуже хороша гібридна форма. І далі красава калугінська. Дуже гарні ягоди. Їй без смаку краще, та би ще з мускатиком. Це було б супер. Ну і так нічогенька вона. Красава. Закладає врожай дуже гарно. Подобається. Красава. Також на прищепі вже в мене є. А це, власне, кореневий кущ. Румейка. Супер. Подобається дуже, дуже і ще раз дуже подобається. Врожайність дуже велика. Термін дозрівання дуже ранній, в ранні терміни. Смак хороший. Немає мускату, але смак дуже приємний.
Румейку буду ще досаджувати. Ще два корчики маю. І маю два місця. Там замість Червоної Азії посажу, мабуть. Румейка дуже зайшла на мій виноградник. Наступний етюд калугінський. Також дуже врожайний, гарні ягоди, великі, схожий до аватара ягодки такі. Бочечкою йдуть із ямочкою на кінці ягоди, але потім та ямочка вирівнюється. Простий виноградний смак. Йому б смаку хорошого, та з мускатиком би, це б теж було б супер. Но по величині, по гронах, по ягодах хороша гібридна форма. Бананас. Також є врожай, але щось він відстає в розвитку. Вторік був хороший врожай, але в нього така є особливість, я думаю, вже багато хто знає про те, що як тільки він дозріне, його треба негайно знімати з куща, реалізовувати, з'їдати, тому що день-два перевисить, ягоди робляться рихлі і не дуже смачні. Но присмаки є в ньому. Ті банана, ананаса. Люди, хто в мене купляли ті гронка, дуже їм сподобались. Ну, він такий капризний бананас. Дніпровська рів'єра. Вторік цей кущ в мене був трошки обломився, випадково спотикнувся, впав на нього, відновлювався. Ну, є врожаї якісь невеличкі такі гронка. Ще нічого не можу сказати про Дніпровську рів'єру. Будемо бачити. Ну, а ось та сама знаменита біла леді. Дуже хвалять. Ну, на кінець є гронко тут, на самому крайньому пагоні. На слідуючому пусто. На цьому щось є. На цьому є якесь гронко. В минулому році сигнального врожаю не було. Ну, де, деякі є. Але по одній гронці. Ну, дивившись відео виноградарів, які вже мають білі леді, дуже хвалять, гарні ягоди в ній, пальчикою видовжені по одній костомашці ягодки. Ну от він, от та біла леді мені дуже з хлопчиком-пальчиком, хлопчиком-мізинчиком, дуже схожі вони. Ну, треба ще кілька років спостерігати за ним. Біла леді, будемо бачити. Ну, ось це ті новинки, які в мене плодоносять перший чи другий рік.
Я показав, як вони закладають врожай. Значить, тут у мене вісім рядів. З восьми рядів, значить, що мені не сподобалося? Ну, як би сказати, я не можу ще на них хрест поставити. Це велюр не дуже зайшов. Дніпровська рів'єра не дуже. Так. Перцовий червоний не дуже. Знову ж таки, ну треба, є такі сорти чи гібридні форми, яким треба кілька років все-таки набрати більше деревини, тоді вони повністю відкривають свій потенціал. А є такі, як от Енергодар, який в мене тут, Енергодар, полуничний, чорний кристал, Міланка, ну хто ще там, Гарольд, Білосніжка, Румейка, Рубінова капля, вони бомбезні. Вони от вже на другий рік в мене повикидали дуже класні врожаї. Зорінька. Ну, от такі, які дають мені надію на майбутнє, що вони в мене приживуться. Ну, а решту ще кілька років треба спостерігати. Все, на тому хватить, достатньо. І так відео затягнулося, як ніколи. Ну що ж, перемоги і миру нам. І всім вдалого виноградного сезону. Бувайте!